Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати мариновану спаржу на зиму. Заливаємо укропом, закручуємо кришкою і залишаємо на 12-15 хвилин. Коли пройшов вказаний час, воду з банки виливаємо у каструлю. У воду додаємо 2 столових ложки цукру, 2 чайних ложки солі, 2 гвоздики. Доводимо воду до кипіння. Коли вода закипіла, додаємо 4 столових ложки 9% оцту. Маринад готовий. У банки заливаємо маринад до самого верху. Останній раз закручуємо кришкою, але не